Вночі та вранці тринадцятого червня росіяни здійснили вісім обстрілів прикордонних громад. Зафіксовано двадцять сім вибухів. Обстрілів зазнали Есманська, Білопільська, Середино-Будська громади. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. У Білопільській громаді внаслідок обстрілу пошкоджено дитячий психоневрологічний інтернат. О п'ятій десять ранку тринадцятого червня, коли підопічні інтернату ще спали, нелюди обстріляли приміщення інтернату зі ствольної артилерії. Внаслідок обстрілу сталося загоряння покрівлі актового залу інтернату. На щастя, загиблих та травмованих немає, повідомив Володимир Артюх. За його словами, наразі евакуйовані всі сто тридцять п'ять підопічних інтернату в безпечні місця. Вісім із них забрали до себе батьки або ж опікуни. В евакуації було задіяно два автобуси Де Ес Ен Ес та два автобуси громади і тридцять рятувальників. Очільник області подякував усім службам, які оперативно спрацювали, щоб діти були в безпеці. Також він зазначив, що стріляти по дітях можуть тільки терористи. Ворог вкотре підтвердив свої злочинні наміри знищити наш народ. Російські вбивці зі ствольної артилерії влучили саме в надпис «Мир дітям». Ніколи не буде прощення цим терористам. Вони будуть покарані Богом і Збройними силами України, зазначив голова Сумської обласної військової адміністрації.